Доброго дня, вітаю вас на уроці інформатики. Підготуйте, будь ласка, підручник, зошит, ручку та розпочнемо з вами роботу. Сьогодні поговоримо про файли і теки, тобто папки, як вони класифіковуються, упорядковується взагалі інформація у файловій системі на комп'ютері. Налаштувалися на роботу та готові працювати. Як завжди, розпочнемо з вами з повторень правил техніки безпеки, що ви не бігаєте повз техніки, не кидаєте її, не їсте поруч з технікою, щоб не потрапила вода, крихти і все інше. Також самостійно ви нічого не встановлюєте та не налаштовуєте на комп'ютері та в телефоні. Якщо виникають якісь проблеми, ви з'являється віконце налаштувань, то показуєте батькам, а вони вже вирішують, що з цим робити. Розпочинаємо, як завжди, ми з інтелектуальної розминки. Перед вами така загадка логічна. Над річкою летіли птиці. Голуб, щука, дві синиці, два стрижа і п'ять вугрів. Скільки всього летіло птахів? Відповідай швидше. Подумайте, будь ласка, будьте уважні, згадайте назви птахів. І давайте ж порахуємо, скільки їх летіло над річкою. Голуб летів, ще щука – це риба, тому не рахуємо. Дві синиці, два стрижа. Вугрі – це риба, тому ми їх не рахуємо. Відповідно, птахів летіло п'ять. Голуб, дві синиці і два стрижа. Отже, ми на минулих уроках з вами вже обговорювали те, що всі програми, тексти, зображення, все зберігається на зовні, в зовнішній пам'яті комп'ютера, в операційній пам'яті, яка знаходиться так в системному блоці. Все зберігається в окремих файлах. Кожен файл має свій значок окремий і кожен файл має свою назву. Точно так само, як і людина має свою окрему зовнішність і своє ім'я. Якщо ви не надасте ім'я файлу самостійно, то комп'ютер видасть стандартну назву. Наприклад, документ Word один, документ Word два, документ Word три, або презентація PowerPoint один, презентація PowerPoint два і так далі. Тобто якусь окрему, але без назви документ зберігатися не може. Для того, щоб в вашому комп'ютері не було величезна кількість різноманітних файлів, що не пришв...
не дає швидко, можливості швидко знайти потрібен документ, то файли дуже зручно впорядковувати за допомогою папок. Тобто ви ці файли об'єднуєте в папки за спільними тематиками. Папку створити ви також можете самостійно і знову ж таки повинні дати папці назву. Подивимося, будь ласка, кожна файл, кожна папка має своє ім'я. Під час надавання ім'я папці або файлу треба пам'ятати певні правила, що обирати мову, давати назву, але зверніть увагу, які символи не можуть використовуватися при наданні імені папці або файлу. Вони, якщо ви додасте якийсь із цих символів, то просто не збережеться ім'я. Тому зверніть увагу, що максимум, що ви можете туди додати в назву, це знак оклику, крапка або кома. Інші знаки розділові і символи бажання ну, взагалі не бажано використовувати. Папки ви можете зберігати або на локальному диску D, або на робочому столі. Чому я не рекомендую користуватися локальним диском C? Тому що в диску C зберігаються програмні папки і програмні документи, ті, які забезпечують нормальну роботу комп'ютера. І тому свої особисті папки, файли треба зберігати або на робочому столі, або в локальному диску D. Створюється папка, дається її ім'я за інтересом, за необхідністю, і в цю папку ви можете зберігати як інші папки, так і різноманітні файли. Папка, яка зберігається в папці, називається вкладеною. Тобто ви вкладаєте, як і в звичайному житті. Ви купуєте пусту папку і в неї вже вкладаєте фотографії, вкладаєте в неї малюночки, книжки, тобто все це ви вже в неї вкладаєте. Інші папки можете туди скласти. Так само це відбувається і в комп'ютері. Подивіться, будь ласка, коли ви зберігаєте ім'я папки, то у назві буде лише сама назва, яку ви створили. Якщо ви зберігаєте файл, то обов'язково в кінці буде розширення цього файлу. Тобто, щоб вказати, який вид цього документу, з яким ви працюєте. Подивіться, будь ласка, зараз перед вами приклад правильної назви файлу, назва, крапка і йде розширення. Тобто це розширення презентації. Друга назва вказана неправильно, тому що є знаки, які при назві не зберег... будуть збережені. Знову ж таки, помилка при створенні файлу, тому що додані в назву зірочки, а вони не збережуться. Знак питання також не можна додати, тому це неправильно.
Просто назва – це назва папки, така може бути без розширення після крапочки. І знову ж таки нижнє підкреслення також не збережеться. Ще раз, ім'я файлу складається з двох частин. Перша частинка – це назва файлу, друга частина – його розширення. Подивіться, будь ласка, ось назва файлу, довідка, мелодія, ім'я файлу, дім, ім'я файлу, Мауглі, ім'я файлу. Це ті назви, які ви самостійно називаєте, що ви називаєте документ. Після вже йде розширення, яке вказує на вид цього документу. Тобто, подивіться, довідка, докс. Це розширення вказує, що це текстовий документ. Мелодія ем пе три, розширення аудіофайлів, музики. Дім джі пі джі. Дане розширення вказує, що це зображення. Мауглі ем пе чотири, ем пе чотири вказує на те, що відеофайл. І навіть самі значки програми також для вас допомагають. Так, текстовий документ – це сторіночка, аркуш, ем пе три – нотка, тобто музика, дім – зображення, пейзаж намальований, і Мауглі відеофайл, кіноплівка для вас також значок у вигляді кіноплівки. Тобто таким чином підказки. Ще раз, моя подорож – це назва, яка надана користувачем, пе пе те ікс – це розширення, яке вказує, що додане програмою – це презентації, PowerPoint. Ось воно, розширення. Ви можете в одній папці зберігати декілька папок, в тих папках безліч файлів, тобто це не обмежується в залежності від того, яка пам'ять вашого комп'ютера. Тобто ви можете в створену папку вкладати ще безліч різноманітних фа-, папок. Але намагайтеся давати назву чітко, конкретно, декількома словами, для того, щоб потім легше було зрозуміти, що ви в ній зберігаєте. Подивіться, будь ласка, на локальному диску D була створена папка «Мої уроки». В ній були створені дві папки, вкладені «Математика» і «Інформатика», тобто уроки за предметами розподілені. І до математики доданий текстовий документ задачі, розширення докс текстового документу. В папку «Інформатика» додано два файли. Перший – це комп'ютер, презентація, ось його розширення, і монітор джі пі джі – це малюнок, тобто зображення монітору. Ще раз, на локальному диску, де створили папку «Мої уроки», в папці «Мої уроки» створили папки вкладені різноманітних предметів. В папку «Інформатика» зберегли фото малюнку, сам безпосереднє ім'я файлу з розширенням.
Подивимося і спробуємо розглянути такі розширення J P G, P P T X і Docx. Можна скласти одразу декілька різноманітних імен, наприклад, cat J P G, тобто це буде зображення фото кота. Cat P P T X – це буде презентація про кота. Cat Docs – це текстовий документ про кота. Тобто ви можете там історію про свого кота надрукувати, і ц-, або віршик про кота, і це буде текстовий документ. Точно так само тема doc. Doc J P G – це буде фото, Doc P P T X – це буде презентація, Doc Docs – розширення, це текстовий документ. Запишіть собі, будь ласка, у зошит основні розширення, які вам зараз можуть знадобитися. Запишіть сьогоднішнє число і розширення та пояснення. J P G – зображення, P P T X – презентація, Docs – документ Word, X L S – електронна таблиця, M P три – аудіофайл, M P чотири – відеофайл. Ці зобра-, розширення будуть досить часто зустрічатися в вашому житті, особливо коли ми зараз не можемо уявити своє життя без комп'ютерів. Тому для того, щоб орієнтуватися, який файл треба зберегти, з яким розширенням, їх потрібно знати і розрізняти. Е, Якщо, наприклад, ви захочете зберегти з інтернету фотографію з розширенням ем пе чотири, звичайно, нічого не вийде, тому що комп'ютер не зрозуміє, в принципі, що ви від нього хочете, тому що фото зберегти як відео ні в якому разі не можна. Є спеціальна програма для того, щоб змінити розширення файлу. Наприклад, можна презентацію змінити в розширення документу. Але для цього, або навпаки, але для цього є спеціальна програма, яка називається конвертер. З кон-, поняттям конвертації ми познайомимося з вами трішки пізніше. Цей конвертер можна знайти в інтернеті, завантажити презентацію, конвертувати і скачати вже потім її ж у вигляді документу. Точно так само можна конвертувати, наприклад, у зображення і так далі. Е, Але, знову ж таки, це для цього потрібна спеціальна програма. Просто змінивши розширення, нічого не відбудеться, тому що комп'ютер не считає таку інформацію і такі налаштування. Давайте ще раз, це вам треба записати.
Отже, розширення файлу і шлях до файлу. Так? Розширення файлу вказує на вид цього документу, щоб можна було його знайти і зберегти. Для того, щоб надати ім'я файлу, пам'ятаєте, що це букви, цифри, крапка, кома. І після крапки обов'язково розширення файлу. Якщо ви даєте назву папці, то це буде просто ваша назва, цифри або і з якимись цифрами. Все, в папках розширення немає. Папки дуже допомагають впорядковувати інформацію, тому що ви можете створити папки і об'єднати, об'єднати файли у папки за спільними темами. Наприклад, файл, фо, папка фотографій, і будуть різноманітні папки. Фото першого дзвоника, моє день народження, день народження бабусі і так далі. Інша папка, папка, наприклад, тато. Тато буде туди зберігати всю свою інформацію, і всі будуть розуміти, що там працює з цією папкою тільки тато. Або папка мультфільми. І коли ви захочете переглянути, ви зможете її відкрити і обрати той мультфільм, який вам знадобиться. Це дуже допомагає для того, щоб систематизувати, впорядкувати весь матеріал на комп'ютері і для того, щоб легше було щось знайти. На цьому наш урок підходить до завершення. Для закріплення матеріалу ви виконаєте практичну роботу, інструкція до якої знаходиться у вас уже у класрумі за посиланням. Ви зможете її відкрити і, переглядаючи інструкцію, виконати практичну роботу. Цю практичну роботу можна виконати також і в телефоні, оскільки е, робити, можна зробити фото і це фото відредагувати у галереї. Тому, якщо в когось немає комп'ютера, така можливість є і в телефоні. Якщо є бажання дізнатись, напишіть у коментарі, я вам дам відповідь, як саме це зробити. Якщо вже прямо зовсім критична ситуація і немає ніякої можливості виконати цю роботу, то в класрумі також є посилання на завдання. Ви виконуєте хоча б завдання і тільки потім ставите відмітку «Здано». Нічого не прикріпляти і просто ставити відміточку не потрібно. Тільки на цьому буде ваша робота закінчена. Дякую за увагу, чекаю роботи, до побачення!